Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Вітаємо вас о 17, 13 Дмитро Байбарак, Роман Гавришків 4, Ігор Грицьків в заявках команди. Ну, зрозуміло, що не всі зараз будуть на майданчику. Ось, ну, на вершині турнірної таблиці у нас зараз перебуває команда. Зараз удар на місці. Може бути від SoftServe. Передача на правий фланг. А тут вже втрата. Втрата м'яча. Вихід фактично сам на сам, можна забивати. М'яч влучає стійку. Диво. Вперед. Ще одна спроба. Василь Андрухів йде далі. Василь Андрухів пробиває. Знову стійка. Ну, в тому епізоді гравців SoftServe. 10 хвилин тим часом уже команди відіграли. І поки що в нас без забитих м'ячів, хоча моментів. Тут передача в нас у центр. Зараз небезпечно може бути. Артем Біловол пробиває м'яч біля стійки. Щоб яке місце посісти за підсумками чемпіонату, також будуть змагання в команд. Зараз удар по воротах, м'яч у сітці, 1-0. CharStudio відкриває рахунок. Артем Таркуцяк відзначається. Андрія Перепелицю. Знову Гавришків з м'ячем, віддав на правий фланг. Передача непогано, вихід сам на сам, можна ж забивати. М'яч іде повз ворот. Віддав на Тараса Коваля. Коваль вперед. Тут м'яч перехоплено, але Василь Андрухів на підбиранні пробиває Василь Андрухів. CharStudio проти SoftServe A2. 1-0. Олексій Григорчук, Костянтин Петрик, Артем Біловол. Зараз м'яч у сітці. 1-1. Андрій Перепелиця стає автором забитого м'яча номер 80. Після забитого м'яча зараз продовжує атакувати ворота суперників. Зараз вихід фактично сам на сам і м'яч у воротах. 2-1. Ось так Юрій Крушельницький забиває другий м'яч. Має право на аут, треба оговтатись після такого легенького нокдауну, який ми з вами побачили. Зараз нагода і рівний рахунок 2-2. Браво! Просто, ну, обидві команди сьогодні вирішили нам.
Що й голи будуть. За буквально 3 хвилини другого тайму вже 3 голи. Сподіваємося, що і так далі. Піде зараз вихід сам на сам. Удар по воротах. М'яч іде біля. На лівому фланці у нас м'яч. Удар по воротах. Рикошет і м'яч у сітці. Нічого собі, 3-2. Гол нічого собі зараз команди розійшлися. А вдруге. Знову CharStudio і ще раз вийшов вперед. Це все 2 зараз яка нагода. Є, дивимось. М'яч розіграно, є удар, але м'яч зараз непогано там розвернувся і пробує. М'яч у центрі майданчика. Андрухів м'яч перехопив, здавалося би. Ось тут атака продовжиться. Андрухів, його удар з носка так потужно. Гравці у помаранчевих футболках. Ну, але час все-таки спливає. Вже 5 хвилин залишається і 50 секунд. Зараз момент у SoftServe A2, м'яч не летить. На перехоплення. Кілька поспіль втрат м'яча. І Василь Андрухів має простір. Передача на партнера. То що у нас? Прямий удар чи розіграш? Такий йде розіграш. Але немає кому пробити в цьому епізоді. Удар по порожніх воротах і м'яч таки не залітає. Передача проходить, але немає наразі удару. Удар по порожніх воротах і м'яч таки не влітає. Класний матч і очікуємо на завершальний поєдинок ігрового вечора.